З висоти більш як тисячолітньої історії ми, українці двадцять першого сторіччя, вбачаємо у хрещенні Київської Русі святим Великим князем Володимиром не просто непересічну політичну і культурну подію, але й безсумнівний доказ величезної любові Господа нашого у велике майбутнє українського народу. Це був його дар, безцінний і вікопомний, просвіщення Христового для цілої держави. І, безперечно, велике випробування на міць нашої побожності, непохитності віри, відповідальності і зрілості державницької, духовної цноти, стійкості у служінні правді й добру. Нині святкуємо тисячу тридцять шосту річницю хрещення Руси України, яке визначило весь подальший розвиток нашої вітчизни та боголюбивого українського народу. п'ятнадцятого липня дев'ятсот вісімдесят восьмого року святий князь Володимир Великий осяяв світлом віри Христової наш український народ та настановив його до пізнання Божої істини. Хрещення давнього Києва і всієї Руси рівноапостольним князем Володимиром Великим, день пам'яті якого ми нині також святкуємо, як і будь-яке таїнство, має ще й надісторичний вимір, коли земне пов'язується із небесним, скороминуче із вічністю. Шануй батька твого і матір твою, щоб продовжилися дні твої на землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі, говориться в одній з десяти заповідей Божих. Це заповідання стосується не лише безпосередньо наших батьків, але також і всіх поколінь нашого роду, нашої держави, від часів Русі Київської, без яких було б неможливим з'явитися на світ нам, сучасним українцям. Завдяки хрещенню України Руси розпочалося оновлення її державних законів та суспільних звичаїв відповідно до Божих заповідей, євангельських настанов і вчення церкви. Як християнський народ, Русь Україна увійшла в спільноту інших християнських народів, саме тоді ствердивши нашу ідентичність, за яку боремося і нині, відстоюючи право називатися народом, що духовно і культурно належить до європейської цивілізації. Високий духовний статус України Руси, як охрещеної держави, наклав на наш народ ще й велику відповідальність, і не лише перед самими собою, нинішніми, а також поколіннями попередніми і майбутніми. Це відповідальність і перед сусідами менш розвиненими, і перед всією людською цивілізацією, яку віра Христова підняла із темряви і жорстокості язичницької, настановила на путь спасіння та істинної любові до ближнього. Тож ми, українці, не можемо дозволити собі, як народ істинно боголюбивий, у боротьбі з безжальним ворогом послуговуватися його ж методами, відповідати жорстокістю на жорстокість, підступністю на підступність, бо свято віримо в те, що колись таки прийде отой благословенний час, про який писав пророк Ісаїя. Господь судитиме всі племена та всі народи, вони перекують мечі свої на рала, а списи на серпи, щоб жати жито.
В посланні до римлян апостол Павло закликає нас бути терпеливими. Ми, сильні, повинні терпіти немочі безсилих, а не собі догоджати. Тобто не відкидати ближніх, коли вони виявляють слабкість у вірі, у пізнанні, у праці й чеснотах, зрештою у милосерді, не піддаватися гніву і роздратованості через їхню недосконалість, натомість допомагати їм ставати кращими, брати на себе частину їхнього духовного тягаря, бути завжди вірними заповідям Божим, як би тяжко це не було, це хрест нашого нинішнього покоління українців, і маємо пронести його гідно, як це чинили мужньо і праведно усі попередні покоління наших пращурів. Браття, радуйтесь, довершуйтесь, утішайтесь, будьте однодумні, мирні, і Бог любови й миру буде з вами, закликав у своєму другому листі до Коринфян святий апостол Павло. Слідуймо ж його мудрій настанові і ми, українці сьогоднішні, і нехай Господь благословить всі наші добрі справи успіхом, а ми й надалі будемо благати Господа, щоб він захищав український народ на многії літа. Сьогодні всіх нас захищають на фронті наші мужні воїни, новітні герої, за яких ми підносимо свої молитви, щоб кожен із нас в тилу й на передовій ефективно, достойно і самовіддано боровся із агресором, кожен на своєму місці, де нам доручено, де ми покликані Богом працювати на перемогу. І нехай Господь Бог благословить цю нашу працю, а покров Божої Матері та молитви хрещеного батька українського народу, рівноапостольного князя Київського і всієї Руси Володимира, будуть нам на допомогу. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Амінь.